Коротко про мій відпочинок в Афінах. Виїхали з Маяк в Кишинев, з Кишинева в аеропорт Афіни, потім на автобусі до Афін, заселилися у самому серці міста. Відвідали Афінський Акрополь, побачили цікаве видовище зміну варти виконання елітних підрозділів грецької армії. Вона є однією з найекзотичніших у світі. На ногах у них важкі дерев'яні черевики по 3 кілограми кожен з помпонами на кінцях.
Це відео я спеціально не прискорювала, щоб бачити їх справжні рухи.
Побували на горі Лікавіт, це найвища точка Афін з гарними панорамними видами.
Вона майже в два рази вище Акрополя.
Трохи погуляли по місту і поплили на фісташковий острів Егіна. Багато гуляли по його вузеньким та чистеньким вуличкам. Найбільше вражень ми отримали саме тут. Так, і ще у нас був незабутній обід на березі Егейського моря. І, звісно, в останній день була покупка сувенірів додому. Ну, що я можу сказати, моє перезавантаження пройшло успішно.